Природи немає поганої погоди, буває лише погане спорядження. Всі її стани прекрасні, так було і цього разу.
Артур, пам'ятаєш це місце?
Хрест, хрест. Ювілейний похід, 11-й, може дно 10-й чи 12-й. Одним словом, температура за бортом цього року нас радує 4 градуси внизу, де дуже мокра, холодна вода, дощ холодний, руки замерзають.
Чому ми термометр не беремо, цікаво? В сучасному світі якийсь
Ми починаємо стартуємо з села Зелене і йдемо на Станимир.
хімічний навіть. Хоч приблизно там щось показує.
Туди.
І легше було.
Що ти?
Нічого. Завтра не йдемо.
Ми не чекали на сонце чи прояснення в прогнозах погоди. Ми йшли тоді, коли ходимо завжди.
Не підсковзнися, не здавись.
Хтось збирає сосновий сік.
Тут сосновий сік?
Якась пляшка.
А сік там є? Не існує із соснового соку.
Жовтий сосновий сік.
От така атмосфера в лісі. А зараз ми між стежками ходимо, чекаємо свій хвіст. Йдемо на полонину
Меншу.
меншу. Все як завжди.
В день нашого виходу отримали штормове попередження про стихійні метеорологічні явища другого рівня небезпеки.
Вечірнє сухе вдягати треба.
Ми знали, що буде важко, холодно і небезпечно, тому ми були готові. І саме тому ми ходимо в гори, щоб дізнатися, де пролягає межа наших можливостей і зміцнити свій дух.
Не розвиднюється.
Воно сніг, борода. Ну що, як, легко?
Easy, easy.
Як погода?
Шепче, виду трохи нема.
Погода шепче.
Атмосферно.
Перекурим цю вершину.
Що за вершина, як зветься?
Під курець.
Нічий.
Макс, ти походи ходити любиш?
Дуже.
Отут ми сьогодні будемо перечікувати сніг. Та ну будь культурний, ну що ти факи свої тикаєш?
Висох поки розколупав.
Дивіться, Макс парує. Такі ведмеді будуть сьогодні.
Цього року нашою метою була вершина гори Станимир, навколо якої ми намалювали на мапі кільце. Буде весело, казали вони.
Прикинь, тут вода 30.
Як і завжди, Бог наказував нас за щось. Перший день нас протверезів, ми йшли через молоко, нас супроводжував вітер, дощ, туман і, звісно, сніг. Дуже слушним виявився наш план Б, а власне застережні заходи по скорочуванню маршруту і наявність різних колиб та притулків на цьому хребті.
Що ти, переночував?
Так, дивіться, який вид.
Яка година?
9:52 на годиннику, йти 13 кілометрів.
Куди зараз підемо, добре?
Підкорювати СТАНИМИР.
Угу. А де ці двоє? Отут ми спали, в цій хатці. Шелтер. Такий шелтер дуже люксовий. Нам сподобалось. Приютив нас, зберіг, врятував.
Не дивлячись на негоду, природа, як і завжди, винагородила нас за нашу наполегливість і в день сходу на вершину відкрила шпарину краси, яку не можна спланувати. Наші ставки в цій лотереї знову подарували нам спогади, які ми несемо далі по життю.
Та згоріла.
Що, Макс, гарно?
Дуже.
Розвиднілось трохи. Природа винагородила тебе за твої очікування.
Природа балує нас. Дивись.
Ну ж кльово.
На картинці.
Ти спала і що тобі снилось?
Якісь страхіття. А тут дивись, як гарно.
Певно, я стану між вами.
Давай, так вставай, так.
Ой.
Мушу сказати, хотіли вони йти сюди чи ні?
Так, всі хотіли.
Страждали?
З
Нили?
Але добре, що не пішли.
самого початку казали, що давай підкоримо всі вершини по дорозі.
Угу. Добре. Дивись, не спалює нікого. Гарно.
Частина команди.
Сніг не налякав вас?
Ні, було цікаво.
Добре.
Бо в затишній колибі з буржуйкою тісновато було би.
Місця було скільки?
Рівно на чотирьох нас.
Але якби нас було восьмеро, ви би влізли?
Ня. Ну, можна було б спати в сінях, але то те саме, що на дворі в наметі краще було б, мабуть.
Кльово. А що ти їш?
Енергію.
Вона б сказала, ці сірі стіни в колибі дуже гарно виглядають. Але вода нас...
Тиждень назад просто було плюс 20, всі були по сонцю гуляли, але наші походи цікавіші. Природа завжди нас винагороджує.
Маршрут не є дуже важким, його найвища точка 1546 метрів над рівнем моря, але його робить суровим саме погода. Цього разу ми не планували на день більше дюжини кілометрів ходу і завжди залишали можливість зупинитись раніше в разі негоди.
Те інше джерело нам не туди. Але воно траверсом. Можна. Але нам не треба це джерело. Міг би включити підлюк, тепловий насос і гріти хату.
Скільки ти мішок можеш зараз закинути?
Не знаю, всі. Холодні, тверді.
У нас енергія. Горою, яром, долиною. Все закінчилося.
Або білий, напевно,
Бо, ну, по-перше, балон же вистигає. Багаттям так тримався.
О, ти собі наметив. Добре.
Змерз?
Трохи.
Хоч чесно.
Єдиним розчаруванням стали останні кілометри походу, де ми виявили зруйнований вщент джипінгом хребет Чортка, яким пролягав наш шлях додому.
Джипінг в Карпатах.
Тож при плануванні своїх маршрутів ми не радимо ходити саме сюди. Тут інші люди з іншими вподобаннями. Маршрут на Станимир можна спланувати по-іншому, оминаючи цю ділянку на мапі.
Що, на третій день сонце вийшло?
Нарешті.
Погода на третій день показала нам промені сонця і видимість обрію з гірськими масивами, на які ми так хотіли подивитись днем раніше. Загалом ми зробили коло в 35 кілометрів і були в дорозі 2 доби. На другий день ми ночували в хібарі.
Присвячується майбутнім поколінням молодих. Переночували?
Так. Йдемо. Останній день походу.
Похід провітрив наші голови і зміцнив нерви.
Нема.
Ми повернемось вже незабаром, якщо буде на те воля Божа.
Да, але п'ятий айфон, так в сніг його кидаєш і 2 дні без мікрофона. Поки воно там не просохне.
Стасік, будеш пармезан?
А. От такий був у нас травневий похід цього року. Як і завжди, ми застали різні стани від молока і туманів до, в принципі, глибокої видимості. Бачите ви Братківську, де ми були позапозаминулого року, та Довбушанку. Бачите, отам ми були вчора на Станимирі. А от за ним, походу, там Сивулі. Отже, друзі, цього разу наявність колиб і шелтерів на нашому маршруті дала змогу нам не потрапити у фіаско. Ми мали з собою, звісно ж, намети, але, на жаль, не змогли ними скористатися. Тобто, як не змогли? Ми би могли, але частково.
Як це частково?
Погода була, як ми і очікували, досить мокра і холодна, тому ми скористалися колибками. А воно дуже часто так трапляється, що у нас на маршрутах немає ніяких ні колиб, іноді навіть води немає. Тому, коли плануєте свої подорожі, будьте уважні, дивіться мапу до того, як піти, і плануйте наперед всі свої рухи.
Ночівля в колибі має свої плюси, свої мінуси, свого роду теж оповита романтикою. І місце, коли ви приходите, розвішуєте там свої лахи, починаєте сушитись і грати в якусь незамисловату гру, наповнюють ваше життя історіями, які будуть з вами до самого кінця.
Душа.
Те, що залишається в серці і в душі.
Так а що?
Цей взимку.
Знову доведеться вирізати.
Грошей карбоновий фаєр. І можна навіть.